Горяїнова перед очима будь-якого вболівальника Металісту, його сейви та мертві м'ячі, які він виймав із верхніх та нижніх кутів. Ніколи не щадив себе та не упокорювався з невдачею. Наразі ж футбол має на меті ще об'єднувати людей. Сьогодні Олександр Горяінов завітав до Борт Харків. Як це було, бачили Вісті.
На світлинах шлях до перемоги – 943 хвилини та третє місце за кількістю сухих матчів серед усіх воротарів в історії чемпіонату України. Олександр Горяінов – легенда харківського футболу.
Дивлюсь і бачу, що там не так зробив, там міг краще зіграти. <laughs> Я вчу дітей, да, як грати, як.
Непідробні емоції, трибуни скандують «Харківський металіст». Кожний учасник найбільшої бізнес-спільноти України – Борт охочий задати питання, як же стати кращим.
І як і всюди, то праця над собою, праця кожен день ти маєш працювати над собою, над своїми якимись якостями.
Як біля Малишева почали грати в футбол, як молодшого ставили в ворота та як з 6 років вже самостійно почав їздити на тренування «Металіста». Жива дискусія, фото та фірмовий автограф з номером 29 на перемогу та вдачу.
Був чудовий ранок. От, ми провели його разом з легендою харківського футболу Олександром Горяїновим. Олександр поділився з нами мотивацією, натхненням, розказав історію, ну і відкрив такі, скажімо так, психологічні нюанси досвіду тренера. Я як фанат футболу, гравець, особисто запитав питання, чи користуються футболісти в погану погоду кульочками на ногах, і відповідно всі ними користуються, коли погана погода, щоб ноги не мокріли, бо і можна було тренуватися при любій погоді.
Та, звісно, привітання з ювілеєм легенди харківського футболу.
Борт Харків для вас та для чарівної дружини. Вітаємо.
Дякую.
Дякуємо Олександру за сьогоднішню зустріч. Було дуже цікаво, тому що Олександр Металіст – це дуже велика частина Харкова і харків'ян, їхньої історії, а також моєї особистої історії, історії нашої сім'ї. Це така велика частина, яка вона незабутня, і це майже до сліз. Тому, Олександру, дякуємо велике за те, що ви робили, те, що ви робите. Харків, привіт!
Цікаво було, дуже корисно, дуже багато мотивуючих фраз було від нього, що допоможе мені у майбутньому. Я займаюся також багато спортом, тому це дуже корисно було для мене.
Збирав підписи футболістів харківського «Металісту», наприклад, Олександр Горяінов, велика легенда нашого «Металісту».
Дуже приємно, що такі легендарні харків'яни відвідують заходи. І сьогодні в борді був Олександр Горяінов. Це дуже круто, особливо в цей складний час, тому що всі ми потребуємо заряду енергії і розуміння, що все колись погане закінчиться. Дякую.
Перш за все, хочу побажати нам всім миру, подякувати нашим силам оборони за те, що стримують, не буду казати кого, бо одні мати. І нам всім миру, добра, і не дивлячись ні на що, щоб ми десь шукали у себе всередині якусь мотивацію, щоб ми не опускали руки, щоб ми всі працювали над собою, щоб побажати, щоб все у нас було добре.
Сподобалось, я в захваті від таких людей. Харків forever.
Анастасія Почерніна, Родіон Рубін, Вісті.